Друзі, всім привіт! Нарешті це сталося. Після довгих годин страждань жеребкування чемпіонату світу двадцять шостого року відбулося, і збірна України дізналася своїх потенційних суперників. У цьому відео розповім, у якій групі та проти яких збірних зіграє наша національна команда. Також будуть реакції вболівальників наших суперників. Ну і на завершення розповім, як Україна грала в раундах плей-офф і чи щастило нам там. Тому сідайте позручніше, заварюйте собі чайочок. Обов'язково ставте вподобайку, якщо хочете, щоб україномовний контент розвивався. Підписуйтесь на канал, щоб нас не загубити наступного разу. Поїхали! Приємного вам перегляду! У Сполучених Штатах пройшло жеребкування групового етапу чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Майже півсотні команд найбільшого турніру в історії дізналися своїх майбутніх суперників. Серед них і Україна, яка все ще зберігає шанси із допомогою після європейського плей-офф навесні зіграти на мундіалі. І так, при жеребкуванні групової стадії Ч С двадцять двадцять шість ми були відмічені як переможець плей-офф шлях Б. Тому наша група F і наші потенційні суперники – збірна Нідерландів, збірна Японії та збірна Тунісу. Але щоб зіграти проти цих збірних, нам потрібно буде в березні пройти плей-офф. Перший матч проти збірної Швеції, а далі переможець пари Польща-Албанія. Мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи є шанси у збірної України потрапити на чемпіонат світу? І яка ваша реакція на потенційну групу для збірної України? Ну а зараз реакція вболівальників збірної Нідерландів на жеребкування групової стадії чемпіонату світу. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вони не вірять в те, що збірна України потрапить на чемпіонат світу. Отже, напишіть найкращу реакцію в коментарях, яка вам сподобалась. Ніякої Польщі, будь ласка, ми достатньо зіграли проти них. Японія і Швеція або Польща – це жорстко. Тільки Японію не можна сприймати легко. Все решта легко. Чому завжди Польща? Будь ласка, не Польща! Бачили це занадто часто вже. Знову будемо з поляками. Знову Польща. Але якщо вони кваліфікуються. Ах, пф, завжди поляки. Легка перемога, хлопці! Це насправді не має бути дозволено. Якщо Польща виграє, то у нас три рази поспіль з Польщею на груповому етапі. Спочатку у двадцять четвертому році, потім кваліфікаційні тури двадцять шостого року, а тепер, можливо, і в майбутньому на чемпіонаті світу. Тепер дуже сподіваюся, що Швеція чи Албанія виграють плей-офф.
Будь ласка, знову не Польща. Ну і ще насправді дуже і дуже і дуже багато ось таких коментарів. Тільки не Польща, тільки не Польща, тому що Нідерланди вже, я не знаю, просто бояться Польщу. І, можливо, вони наплачуть, і збірна Польщі не пройде на чемпіонат світу, а може, там будемо, власне, ми. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть в коментарях. Ну а зараз історія того, як Україна намагалася вийти через плей-офф. Але чи під силу нам плей-офф? Давайте пригадаємо, як збірна України колись намагалася вийти на чемпіонат світу. Ч С дев'яносто восьмого року наш суперник в плей-офф збірна Хорватії. Поразка на виїзді два нуль, вдома зіграли один один. Ч С дві тисячі другого року плей-офф, наш суперник збірна Німеччини. Перший поєдинок вдома зіграли в нічию один один, матч відповідь на виїзді чотири один поразка, підсумок виліт. Ч С дві тисячі десять плей-офф, наш суперник збірна Греції. Перший поєдинок на виїзді нуль нуль, ну і вдома поступилися Греції нуль один. Підсумок виліт. Ч С дві тисячі чотирнадцять плей-офф, наш суперник збірна Франції. Перший поєдинок вдома два нуль, перемога, матч відповідь три нуль, поразка. Підсумок виліт. Ч С двадцять двадцять два плей-офф проходив матчами півфінал плюс фінал. В півфіналі пройшли Шотландію один три, ну а у фіналі програли Уельсу один нуль. Підсумок виліт. Один в історії чемпіонат світу, на якому збірна України грала, це дві тисячі шостий рік. Тоді з Блохіним збірна України вийшла з першого місця в групі і напряму полетіла до Німеччини. До речі, поки що це перший і єдиний вдалий чемпіонат світу для нашої національної збірної, адже тоді ми дійшли до однієї четвертої фіналу. Друзі, а на сьогодні в мене все. Я дуже дякую, що ви подивилися це відео. Я бажаю вам всього найкращого. А взамін поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал, аби наступного разу нас не загубити. Нехай у вас все буде добре. Бережіть своїх близьких. Побачимось в наступному відео.